А дорога на Орів, на Орівську скибу. Ми йдемо з Трускавця. Це от сім тисяч кроків пройдено до цього місця. Ми трошки вище водоспаду з труби. Хто орієнтується, де водоспад з труби, це от п'ять хвилин до цього місця йти з водоспаду з труби. І від водоспаду з труби до підйому на саму вершину в мене займає сорок п'ять хвилин. сорок п'ять хвилин і ми на вершині вже. Фактично. Далі є варіанти. Ліворуч можна йти, коли повернете ліворуч, можна дійти до вітряків в Зимівках. Пішки можна дійти, автомобілем раджу, ну, не раджу їхати. Хоча в нас є відео, де пан Олег здійснює переїзд от цією дорогою, зокрема там вершиною по хребту від вітряків Трускавець. Зараз ми йдемо просто в зворотньому порядку, але кому цікаво, можна то знайти повне відео, воно п'ятдесят хвилин займає переїзд від вітряків до Трускавця. От цією дорогою. А які є ще варіанти? Якщо піднятися наверх і спуститись вниз, там Орів, ну то ви зразу будете в Орові, але там ну, Орів, більше вулиць, більше хат побачите. Якщо спустити в Орів, але потім повернути праворуч, ну, доволі легко можна вийти до оглядової вежі. Оглядова вежа Цюхів діл, Цюхів верх. Вона в нас теж є на відео. І цю відстань теж можна подолати пішки. Станом на зараз я не готовий вам сказати, скільки вона займає по часу від вершини. Треба перейтися, бо попередній раз, коли я переходився, ми час не засікали. Тут озерце невеличке. Знову ж таки, кому цікаво. А з того боку ліворуч тече річечка. Так от, можна дійтись до Цюхів діл, Цюхів верх. Звідти теж є варіанти цікавих подорожей. Ой, це мотоцикли їдуть. Є і такий варіант, давайте вони проїдуть, я вам далі розкажу.
Від самої вежі там поруч є готель, Карпатські полонини, кафе, теж можна відвідати, перекусити. А спускатись можна вже, ну, куди душа лежить. Можна назад вернутися цією дорогою, можна спуститись на Буковицю. Так, ви будете постійно йти донизу, донизу, донизу і опинитесь на вершині гори Буковиця <laughs> в Бориславі. Там так само кафе працює, можна поїсти, спуститись з Буковиці і вже тоді чи пішки дійти з Трускавця до Трускавця з Борислава, чи під'їхати. Є варіант з Цюхового верху. Теж та дорога займе, ну, сорок-сорок п'ять хвилин. Ну, вниз спускатись, до речі, до Борислава довше. Це півтори години від Цюхового долу. Я йшов від вежі. А вниз до години часу, ну може навіть сорок п'ять хвилин, якщо саму східницю можна спуститись, ви спуститесь в районі п'ятого-шостого джерела, будете йти через, ну, побачите, через що будете йти. Там дорога буде йде. Так має бути. <laughs> Все, що побачите, все нормально, йдіть сміливо. І є варіант ще з Цюхового долу. Це ще в інший бік. <laughs> Є поворот, там є, стоїть ознакування, все побачите. Можна дійти на Тустань. Та можна і на скелі зайти. Є Мельницькі скелі. Ну це далі я не ходив. На Тустань теж реально зайти. Їхати, знову ж таки, не знаю, чи вийде їхати, але на Тустань звідти можна зайти, ви зайдете просто з іншого боку. На Тустань є ознакування. Ну, маршрут можна було б і краще ознакувати, бо є тільки при вході табличка стоїть з Трускавця, якщо йти від Ріксуса. І є табличка, де в Бориславі на горі стоїть, я бачив таблицю, та більше таблиць. Ну і в Східниці є таблички. Якби ще по ходу маршрут стояли би ці карти, де було вказано, як, де, куди можна йти. Було би краще, цікавіше. А зазвичай дорога суха. А якісь калюжі можуть бути ближче до вершини. А тут ми зараз йдемо рівна дорога, трохи далі буде перехід через річку. Теж як воно відбувається. Пішки можна перейти через місточок, є місточок, переходиться пішки. А якщо ви їдете на автомобілі, бо ще раз нагадаю, на автомобілі можна в Орів заїхати, і до, до вітряків теоретично можна заїхати через Орів. Правда, через Орів раджу їхати, а не, а не ліворуч повертати, <laughs> як здається, коротше. То є коротшою дорогою хіба на джипі.
Так от, хіба що на вершині може бути мокро, так зазвичай ця дорога суха. І тут вона рівна, а от вже коли ми перейдемо той місточок, ту річечку, що я вам обіцяю, о, там буде кілька підйомчиків. Таких три доволі різких підйомчика. Але ще раз нагадую, за сорок п'ять хвилин від водоспаду з труби можна піднятися до вершини. Від бювету, давайте, бо з Трускавця різні місця є. Орієнтуватися. Від бювету дорога до вершини займає в мене годину п'ятнадцять хвилин. Вниз, відповідно, швидше. Ну, так, трошки корисної інформації було. Зараз зупиню відео і продовжу вже біля місточка і біля річечки, яку треба буде переходити. Ну і от ми підходимо до обіцяного місточка. Ще ми по відстані пройшли. Де вони? Показує, що двадцять два градуси тепла. Занадто розумний години. Години, покажи відстань. вісім тисяч. І тут за місточком вже почнеться підйом. Після того, як ми переходимо через річку, почнеться підйомчик. А, можете бачити. Річечка. І підйомчик догори пішов.
Ще підійдемо до самої річки, вмиємо ноги в річці. Сьогодні тінь моя доволі товста. Можна і ріг, в брід річку переходити. Я стартував перший підйом. Теж давайте пройдемось трошки, щоб ви собі уявляли. Наступні підйоми будуть різкіші, нагадую, що два таких підйомчика. І ви на вершині. А отак внизу виглядає місточок.